Всім привіт! Це інтернет-магазин МедБаза, Тарас мене звати, хто, можливо, не знає. Сьогодні у нас на огляді крісло колісне з електроприводом Alber E-Fix E25, яке за потреби може бути звичайним візком. До речі, знайомтесь, це Жужа. Жужа, дивись туди. Це мої підписники. Жужа в такому незвичному вигляді, тому що вона недавно, в неї була там операція. І це для того, щоб вона шви не розгризала, це вона в такому ходить, в таких от обірванцях. Вона тут Та ну, сидіти! Сидіти. Молодець. Дай, подожди, дай лапу. Дай лапу. Молодець. В неї тут просто понатирало, і до того цей комбінезон, він не такий, як... Він трохи видозмінений. Не мішай мені. Я вам потім розкажу по параметрах. Зараз покажу, як він працює. Для того, щоб його привести у електропривід, ми блокуємо, тут є колищата, ставимо на одиничку. Зразу кажу, ось тут я це все зроблю, тому що тут поки кріплення, виламане кріплення, але я зроблю, коли ви будете його вже купувати, то все буде справно. На всякий випадок можете мене проконтролювати і перепитати. Отже, включаємо кнопочку. Є в нас тут швидкості. Зараз покажу на мінімальній. Ось це воно отак їде собі. Жужа! Успокойся. Це мінімально. Ой, Господи. І тепер максимально. Ага. А ну!
Успокойся! Так, давайте. Давайте зблизька вам все покажу. Думаю, побачили, все працює. Він може розвивати швидкість до 6 км за годину. Такс, такс, такс. По параметрах. Ширина сидіння 48 см, це між підлокітниками. Загальна ширина 71, це від обода до обода. Глибина сидіння 45, висота спинки 38, від сидіння до підлоги 50 см. Важить він приблизно 43 кг, це вже разом з цими колесами, з батареєю. Батарея, до речі, нова. І навантаження витримує 130 кг. І це у нас Dietz Caneo. А яка там точна модель? Я не знаю, чи L, чи E, не знаю. Так, дивіться, от у нас ось це, власне, ці диски. От бачите, переставив на 0. Ось це ми пульт відключаємо. От у нас стандартний джойстик. Туди-сюди. Ще, до речі, він тут може сигналізувати. Так, давайте я зразу і включу. А то що я. І дивіться, ось це от кріплення, але воно тут буде зроблено. Ось це у нас сигнал піпікалка. Ставимо назад на 0. І тут також на 0. І типу як звичайний. Так, я тут не поставив, да? А що воно так погано? А, оце колесо щось. А, я його не виключив. Все. Все, от тепер треба виключити, і тоді вже можна користуватись, типу, як звичайний візок. Знаходиться він, сам візок знаходиться в хорошому стані. Сидіння майже як нове, спинка. Спинка також, підлокітники, звісно, все воно відкидається. Ось це, до речі, управління, воно можна переставити на іншу сторону, тобто на ліву. Блокування коліс, все працює, все ок. Підставки для ніг, підніжки відкидаються, взагалі знімаються, регулюються вони по довжині. Ось тут ми відкручуємо. Тут можна регулювати кут нахилу цієї платформи.
Ось так в нас взагалі знімається. Так, що у нас тут пише? 19-го року виробництва. І це в нас батарея. Батареї нові. Ось тут ми ставимо зарядний пристрій. Звичайно, не без ложки дьогтю. Ось це в нас в хорошому стані колесо, протектор. А отут, бачите, отут вже є потертості. От. Ободи, царапин майже, майже немає. І проти підніжки проти перекидання. Все на місці. І отак от виглядає позаду. Хороший візок, лише от, що я зауважу, мінус який. Ось тут одне колесо в гіршому стані. Ну, в крайньому випадку собі поміняєте. Це 24 колеса. От марка. І що ще? А так, в принципі, все. Так, все класно. Передні колеса також литі. Хороший стан протектора. Ну і цей складний візок на фотографіях, ви, думаю, бачили. Тобто виймається в нас батарея і складається як звичайна коляска, книжечка. Придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу. А, до речі, кому не важко, ставте лайк, підписки. Мені буде дуже приємно.